Сергій Павлович Корольов народився 12 січня 1907 року в Житомирі в родині вчителів. З 10-літнього віку виховувався вітчимом, інженером-механіком за спеціальністю. У 1924 році одержав середню освіту, закінчивши будівельну профшколу міста Одеси. З самої юності його стихією була авіація. Вже у 17 років він спроєктував свій перший планер. А для цього прочитав купу книг, частину з яких опанував в оригіналі німецькою мовою. В 1931 році разом з Сандером організував одну з перших в Україні ракетних організацій – групу вивчення реактивного руху. При Центральній Раді Осоавіахіму керував будівництвом і польотними випробуваннями ракет, розробляв проект ракетоплана. У жовтні 1930 року Корольов виступив з новим своїм проектом – планером «Червона зірка». Конструктор готувався до рекордного польоту особисто, але захворів на тиф. Його замінив начальник льотної частини змагань. Тиф спричинив ускладнення, й консиліум лікарів наполіг на трепанації черепа. Сергій володів дивовижною інтуїцією, енциклопедичними знаннями і досвідом. Вперше ним була обґрунтована концепція ракетного винищувача-перехоплювача, що досягає за кілька хвилин великої висоти, який атакує літаки, які загрожують об'єктам. В роки сталінських репресій Корольов був звинувачений у шкідництві і заарештований. Відсидів у Бутирській в'язниці, де піддався тортурам. Навіть після виходу з в'язниці довгий час йому доводилося працювати в камерах КДБ. Основним напрямком роботи Корольова була розробка багатоступенних міжконтинентальних ракет. Створена ним балістична ракета П-7 мала дальність 8 тисяч кілометрів. Модернізований варіант П-7А – 12 тисяч кілометрів. Проте рідинні МБП програвали американським твердопаливним, тому була створена експериментальна ракета ПТ-1 на твердому паливі. Відзначимо, що навіть сучасні ракетні комплекси оснащуються твердопаливними ракетами, в основі яких лежить ПТ-2, створена Корольовим. Військові розробки були для Корольова умовою для подальшого освоєння космосу. 4 жовтня 1957 року вперше в історії землян був запущений штучний супутник.
Через місяць, 3 листопада, на орбіту відправлений другий супутник, на борту якого була собака Лайка. 12 квітня 1961 року у космос полетів Юрій Гагарін. У реалізації цих проєктів були задіяні фахівці Ради головних конструкторів, створеної Корольовим. За його життя було успішно здійснено ще 7 польотів пілотованих кораблів, запущені супутники, космічні наукові станції і системи. Життя головного конструктора обірвалося рано. Це трапилося 14 січня 1966 року. Причиною смерті стала хірургічна операція, під час якої зупинилося серце науковця. Коли він пішов, темпи розвитку космічних програм поступово сповільнилися. Зараз освоєння космосу набирає нових небачених темпів. Освоєння місяця, Марсу, космічний туризм. Проте все це стало б неможливим, якби колись звичайний хлопчик із українського міста не вирішив стати інженером та ракетоконструктором.